У бойовому складі насправді сьогодні команда «Енергія-2» Львівська політехніка в дуже бойовому. А тут зараз момент не забиває. Асатрян може зараз на Костюка, але просто вирішив ось так Асатрян. Удар по воротах на місці Шабр. Удар зараз. А пробивав перед тим Марчук Андрій. Перший він вийшов сьогодні епізод, зараз у нього був. Простріл! Ну тож, друзі, вриваємося ми в другий тайм і от гол! Асатрян класно проходить і забиває. Прекрасний м'яч. Тут же Дубик не міг врятувати свою команду. Це індивідуальні дії. Цілком зрозуміло. Десь трошки ризикують, але це передбачено. Передача! Який момент зараз він стоїть. Пробиває. Гупало зараз все в руку. Асатрян тікає зараз Гупало. Пасовий Таргонський. Так, Бекар добре віддає зараз на Гураля. Удар, поворот який цей від Дубик команду рятує. Насправді небезпечні дуже моменти були. Ще зараз удар і ворота! Шапочка фантастичний. Ой, зараз момент який! Ну, зараз дійсно справді захист суперника. Дубик. Ось він розіграш, чим завершиться. Удар! Стійка! Близнюк. Близнюк перед воротами! Ще одна стійка! Їх реалізувати. Ось він розіграш. Буде передача. Є удар і гол! 1-1. Прекрасні дії від Назарія Данилєва. Або як його партнери по команді називають, Грубий. Запрацював зараз Асатрян. Перед воротами простріл. Все класно робив Таргонський. Тут може бути вже атака зелено-білих. Вперед вибігає зараз Близнюк. Це навіть удар вийшов. Добивання!